Зараз звертаємось до барберів міста Київ, які нас дивляться, майстри. Хочемо запропонувати співпрацю. Є така ідея. Зараз вийшла нова версія GRL в колаборації з Lamborghini. І хочеться відзняти матеріал, показати, як вона в роботі, розказати трішечки про неї. Ми, чесно, ми можемо взяти її в асортимент, але нема сенсу, бо в нас в більшості це побутові. Наші споживачі, які купують для побуту, їм не треба супер такий вже професійний інструмент, але є що показати. Мені здається, це дуже цікавий буде матеріал. Просто показати, що є вже такі цікаві машинки, тому ми можемо, наприклад, під'їхати до вас на робоче місце, в барбершоп. Відповідно, що ми зі свого боку пропонуємо? Пропонуємо відмітку вас та майстра, особливо це буде корисно тим, хто веде активно соцмережі, так, і шукає клієнтів через соцмережі. Ми зі свого боку відмічаємо вас як майстра. Ми також відео знімаємо нашу сторінку TikTok, яка активно розвивається. Ми відмічаємо наша сторінка YouTube, також вона в робоча наша, Instagram. Ось, тобто у нас, в принципі, достатньо непогана аудиторія, багато у нас із Києва нас дивлячих глядачів. Тому, мені здається, це буде цікаво обом сторонам. Хто хоче з нами попрацювати, будь ласка, звертайтесь в Дірект. У нас є робочий телефон, Viber, Telegram. Тобто по співпраці ви можете писати туди, куди вам завгодно. Плюс є в нас така ідея, рубрика, яка, скільки ви знаєте, є популярна рубрика в соцмережах, яка називається «Скільки коштує твій лук», а ми хочемо її переробити під барбер. Да? Тобто версія барбер, тобто скільки коштує твій інструмент. Тобто ми можемо під'їжджати до барбера, скільки коштує інструмент, це цікаво буде і вашим колегам-барберам, це цікаво буде звичайним людям розуміти, скільки коштує той чи інший інструмент, так, це буде дуже цікаво. І плюс, знову ж таки, це просування ваших сторінок в соцмережах, тому також і по цій рубриці звертайтеся, ось, і ми зможемо класно робити колаборацію.